День журналіста щорічно відзначається в Україні шостого червня, в день прийняття Спілки журналістів України в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до Міжнародної федерації журналістів. День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти нашого життя. Урочисті заходи з цієї нагоди відбулися і в нашому місті.
Дуже приємно бачити тут владу, справжню четверту владу. Ви дійсно, по суті, є влада, прошу вас не забувати про це ніколи. Та людина, яка один раз доторкнулася до журналістики, так чи інакше, вона буде жити цим все життя. У мене колись була мрія стати журналістом. На жаль, чи поки що вона не здійснилася. Я повністю розумію весь труд, всю вашу працю, все те навантаження, яке доводиться вам нести. В випадку щось десь якась не там кома стоїть, ну десь помилилися, спати хотіли, чи, можливо, в екрані не те сказали, чи ще якийсь нюанс, і ви вже виходите винні в усьому. Вас всі звинувачують. Ваша праця, по великому рахунку, таки невдячна, але без вас не може бути суспільства. На вас покладена велика відповідальність, як і на кожну владу. Тому вже як і представник влади я вас розумію. І хочу вам побажати натхнення, хочу побажати вам творчих успіхів, хочу побажати, щоб кожен день був багатий на події, і до слова на такі події, які б нас не засмучували. На такі події, щоб у вас рейтинги росли, тиражі росли, і ні в якому разі ви нікому не приносили якогось смутку чи поганих новин. Здоров'я вам і будьте щасливі!
Шановні колеги-журналісти, прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята. Журналісти – це люди неспокійної професії, але дуже цікавої і творчої. Це люди, які тримають руку на пульсі всіх подій, які відбуваються в нашому місті, і першими оперативно доносять її до нашої громади. Мені дуже приємно, що така велика когорта журналістів мешкає в Конотопі, що так багато видається газет, працює так багато телерадіокомпаній і інтернет-сайтів. І ще мені приємно, що я теж належу до вашого кола, бо я сьогодні порахувала, я рівно пів свого життя займаюся журналістикою, шістнадцять років. І сподіваюся, в майбутньому так само буду журналістом.
Хочу подякувати вам, шановні колеги, що ви встигаєте оперативно, об'єктивно висвітлювати всі події, які відбуваються в нашому місті, і першими доносити їх до нашої громади. В цей святковий день бажаю всім вам творчого натхнення, легкого і гострого пера. Бажаю, щоб ваша робота приносила не тільки моральне задоволення, а й матеріальне задоволення, чимале. Нехай всі ваші мрії, плани і задуми здійснюються. Зі святом!
Почесною грамотою міської ради нагороджується колектив редакції газети «Конотопський край». Головний редактор порталу «Топ Конотоп» Андрій Кривулько. Колективу Конотопської дитячої «Кон-такт», директор Аліна Вікторівна Іващенко.
Продовжується ремонт доріг в нашому місті. Так, згідно запланованого графіку, було розпочато та проведено капітальний ремонт частини дороги по вулиці Ніжинській.
На початку червня дві тисячі шістнадцятого року управлінням житлово-комунального господарства Конотопської міської ради із філії Конотопський райавтодор було укладено договір на виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Ніжинській в місті Конотоп на загальну суму мільйон сто тридцять чотири. Хочу зазначити, що капітальним ремонтом було заплановано відремонтувати дві тисячі сто метрів квадратних дороги, сто п'ятдесят один метр квадратних в'їздів до провулків та вулиць, а також заплановано влаштування одинадцять дорожніх знаків. На сьогоднішній день підрядною організацією вже виконані роботи з улаштування основи шлакового щебеню, роботи з улаштування основи з чорного щебеню та на кінцевому етапі роботи з укладення покриття товщиною чотири міліметри із гарячих асфальтобетонних щільних піщаних сумішей. Під час виконання робіт застосовувались такі машинні механізми, як автогрейдер, дорожні катки, асфальтоукладчик, бортові машини та інша сучасна техніка. Роботи планується закінчити у визначені терміни та перейти до ямкового ремонту доріг другої черги.
Хоча погода цього року поки що не дає нам можливості в повній мірі відчути, що на дворі вже літо, ми все одно поспішаємо отримати усі літні задоволення. А відпочинок в заміських оздоровчих таборах робить канікули більш цікавими і яскравими. Так, вчора на першу зміну у табір «Мрія» попрямували перші відпочивальники. Проводжала їх і наша знімальна група.
З початку літа розпочинають свою роботу приміські табори відпочинку. Сьогодні діти від'їздять в оздоровчий табір «Мрія», де на них чекає цікава розважальна та спортивна програма.
Сьогодні заїжджає перша зміна до оздоровчого табору «Мрія». Погода цьогоріч випробовує постійно нас на міцність. І ось сьогодні знову ми маємо таке похолодання. Однак, шановні батьки, не турбуйтеся, вихователі подбають про те, щоб діти були одягнуті у теплий одяг, їм будуть видані додаткові ковдри. А завдяки цікавій програмі табору ні в кого не буде часу ні мерзнути, ні сумувати. Однак все ж таки ми сподіваємося на потепління, адже на дітей ще чекає річка та купання. А батьків та всіх бажаючих запрошуємо дев'ятого червня на відкриття першої оздоровчої зміни табору «Мрія».
Сьогодні в позаміський дитячий е, табір «Мрія» відправляється сто дванадцять дітей. Із числа ста дванадцяти вісімдесят дві дитини числа пільгових категорій. Ми дуже вдячні міському голові Артему Юрійовичу Семеніхіну за те, що він виділив кошти для таких дітей. В цьому році ми організовуємо у другу зміну мовний табір. Тож діти не тільки відпочинуть, а ще й цікаво проведуть час.
Що ти очікуєш від цього табору?
Враження, забавлення, радості, багато чого ще.
А ти сама їдеш з родини?
Е, ні, з сестрою.
А ви не боїтеся самі їхати?
Ну, чуть-чуть.
Не боїтеся ви відпускати дітей у табір?
Да нет, тоже сами в детстве ездили, ничего страшного в этом нет. Так что я думаю, будет все хорошо. Это лучше, чем сидеть дома. <chuckles> И мне кажется, пусть едут. Это намного лучше.
А це була ваша ініціатива відправити ді- дітей до табору, чи вони самі попросили?
Ну, это общая инициатива была. И они хотели, и я тоже как бы захотела их отправить.
А вони вперше йдуть до табору?
Да, да. Ну, им проще, они просто две сестры, как бы, и им уже не так страшно будет.
Ти раніше бував у цьому таборі?
Ні.
А що очікуєш від цієї зміни?
Радісні пригоди.
Ти їдеш сам чи з друзями?
Сам.
І не боїшся? Ви вперше відправляєте дитину до табору?
Да, вперше. Так, вперше.
А не боїтеся?
Нет.
Це була ваша ініціатива відправити дитину до табору чи її?
И моя, и ее. Моя инициатива, ее желание.
Що ви очікуєте від цього відпочинку?
Я очікую гарні емоції. Я перший раз їду, і я дуже переживаю, мені дуже хочеться до цього табору. Я, я очікую, що там буде дуже весело і гарно.
Ти вперше будеш відпочивати у таборі?
Ні.
А де вже відпочивала?
В Новому Тині.
Що ти очікуєш від цієї зміни?
Е, Дуже гарні враження та, та нові е, знайомства.
Що нового очікуєш від цієї зміни?
Нових вожатих, нових, нові знайомства.
Як ти проводиш літо?
Ну, завжди по-різному, але найчастіше я їжджу в табір.
А в якій вже побувала?
Е, у в Зорці, Зорька, е, в Сузір'ї.
І в цьому таборі ти вперше?
Так.
І що очікуєш?
Нових друзів, знайомих, нових вражень.
Літні канікули – це той час, коли можна гарно відпочити, набратися сил, завести нові знайомства та навчитись чогось нового та цікавого. А в цьому на допомогу прийдуть дитячі профільні табори, що традиційно відчиняють свої двері на початку літа. Чим саме займається малеча, як проводить свій вільний час, дізнавалася наша кореспондент Катерина Радченко.
Розпочалося літо, а разом з ним робота в шкільних і профільних таборах відпочинку. Зараз ми знаходимося в найбільшому позашкільному закладі міста – Центру дитячої та юнацької творчості, де працює профільний табір відпочинку «Затишок». Сьогодні до вихованців Ц Д Ю Т завітали працівники Конотопської станції юних туристів з цікавою спортивною програмою.
По всіх школах і позашкільних закладах такі табори організовані. І по домовленості із колективами ми надаємо допомогу всім школам, хто звертається до нас. Ми проводимо екскурсії по місту з ознайомленням із історією міста, із музеями. От. Надаємо фізичну підтримку в чому? В азах спортивного туризму, пішохідного туризму. Діти будуть частково проходити ті ж самі ази туризму, на вірьовках будуть лазити. А що воно дає? Оце? Навіть можете спитати у дітей, по перших разах, як вони проходили, в них було там відчуття страху, невпевненості. А за третім, четвертим разом вони вже не бояться, вже цепкость у пальчиках появилася, впевненість в ногах, відчуття страху, висоти вже вони долають. Ну, це великий позитив для дітей.
Ми дуже раді вітати в нашому парку, зустрічати сьогодні станцію юних туристів, так як ми вже постійно приймаємо різних гостей і звикли до них різні школи. А станція юних туристів ми постійно, кожен рік наш профільний табір відвідували їх у них на їхній території. І сьогодні дуже раді, що вони приїхали в наш чарівний парк, зробили тут чудову смугу перешкод, і вся наша малеча дуже рада, весела, он де весело співають пісні.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню долю. Їхали козаки на конях по полю.
А ти вперше у цьому таборі?
Ні, втретє.
Що тобі в ньому подобається?
Тут дуже багато цікавого.
А тобі подобається ця спортивна програма?
Так, мені подобається. Я дуже люблю лазити по е, канатах.
Як розпочалися твої канікули?
Мої канікули розпочалися з того, що я пішла у табір до своїх друзів.
Вже знайшла нових друзів?
Так, я познайомилась з багатьма гарними дівчатами.
Що плануєш робити цього літа?
Я, я коли табір закінчиться, я планую поїхати на відпочинок.
Чи подобається тобі ця спортивна програма?
Так, подобається.
Чим ти займаєшся влітку?
Ну, граюся, відпочиваю. Ходжу в, в лагері, чуть-чуть уроки підучую до школи.
Що ти очікуєш від цього літа?
Е, е, враження веселі, яскраві. Я очікую, що я нарешті відпочину від школи.
В таборі ти вперше?
Так.
І тобі він подобається?
Так. Тут весело. Е, я люблю танцювати і тут танцюємо ми.
Чим тобі подобається відпочивати у цьому таборі?
Що ми граємось тут, відпочиваємо. Робимо всякі майстер-класи, ліпимо, складаємо лего, граємо з друзями. Мені подобається, <clears throat> тому що я пізнаю нових друзів та граю з ними.
Як тобі ця спортивна програма?
Мені вона подобається тим, що можна завжди повідпочити, полазити, навчитися в, ну, в дорослому житті лазити, наприклад, по горам, ну, ставити палатки.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Ми знаходимося у профільному таборі відпочинку «Затишок», що розташований у Центрі дитячої та юнацької творчості. На його базі працюють три загони – «Мрія», «Сучасник» і «Фантазія». Як дітлахи проводять час у таборі, дізнаємося просто зараз.
Наш лагерь «Затишок» насчитывает семьдесят человек, которые поделены на три отряда. Два отряда профильные, они занимаются танцами у нас. Это бальники и народники. И один отряд – это декоративно-прикладное искусство у нас. Эти дети, помимо того, что занимаются своим творчеством, они еще принимают активное участие в жизни нашего лагеря. Утром мы встречаем их нашей утренней аэробикой, зарядкой, советами доктора Айболита, проводим инструктажи по правилам дорожного движения, инструктажи, находясь на площадках города и на площадках спортивных, как должны вести себя дети. Также мы ходим, питаемся. В этом году город организовал нам бесплатное питание. Все дети, которые посещают наш лагерь, они питаются бесплатно. Питаемся мы на базе эн вэ ка «Сказка». Питание очень хорошее, очень-очень вкусное. Дети с удовольствием ходят в столовую. Э, работаем по режиму дня с девяти утра и до трёх часов дня. На протяжении всего дня дети охвачены различными видами деятельности. То есть ни минутки свободные, находятся постоянно под присмотром очень творческих, креативных воспитателей.
Як ти проводиш літній відпочинок?
Я від, я лі- проводжу літній відпочинок з великим задоволенням, я відвідую табір «Затишок», мені тут дуже сильно подобається.
Е, Я також ходжу в цей табір, мені тут дуже подобається, багато знайшов, ну, нових друзів, познайомився. Мені тут дуже подобається.
Мені табір «Затишок» подобається своїми ро- розважальними програмами, різними заходами, відвідування різних куточків, е, музеїв, е, станцій.
Що нового ти вже для себе відкрила в цьому таборі?
Тут я відкрила нових друзів, і з якими ми весело проводимо час.
Ти раніше була у таборі?
Звісно, я вже протягом двох років відвідую цей табір.
І чим відрізняється минулий рік від цього?
Тим, що тут набагато більше стало людей, друзів, з ними можна гарно по, побалакати, і вони всі такі гарні.
Мені дуже подобається ходити в табір. Я обожнюю цей лагер. Мені тут дуже подобається.
Цей табір мені подобається тим, що тут дуже багато різних майстер-класів. Ми навчаємося робити різні фігури, пазли складаємо, також граємо в дуже багато ігор. Розважальна програма тут також <clears throat> дуже гарна. Ми бігаємо, ось як зараз нам провели квест. Це дуже весело та цікаво. Мені тут дуже подобається.
Піднімемо ручки вгору і скажемо: канікули, ура!